Вітаю на 18-й теоретичній темі нашого курсу, а саме темі комбінаторика. Відповідно, сьогодні ми розглянемо такі підтеми, як означення того, що таке комбінаторика, правила суми та добутку, перестановки, розміщення та комбінації. Відповідно, що таке комбінаторика? Комбінаторика – це розділ математики, присвячений розв'язанню задач вибору та розташування елементів. Відповідно, комбінаторика – це наука, яка допомагає вирішити такі, скажімо, питання, ось з кількома способами можна вибрати щось із чогось, з кількома способами можна розташувати щось десь і так далі. Тобто всі ось ці, майже як теорія ймовірності, тільки про комбінації і варіанти вибору. Відповідно, перше, що нас цікавить, це правила суми та добутку, і тут у нас все дуже просто. Якщо у вас в задачі в умові сказано виберіть щось або щось, тобто коли у вас є вибір між чимось, і там стоїть питання або, то ви комбінації плюсуєте, тобто вам цікавлять або ось ці комбінації, або ось ці, тобто в сумі у вас їх якби спільна кількість цих комбінацій. Але якщо у вас в задачі вказано слово та, тобто це та щось, ви пов'язуєте між собою свої комбінації. Відповідно, коли ви чуєте слово та, це одразу множення комбінацій. Відповідно, переходимо до самих формул. І перед тим, як перейти до формул, нам треба познайомитися з таким поняттям, як факторіал. Це знак оклику ось цей. Факторіал – це у нас значок, який допомагає записати таку дію. Тобто 1 на 2 на 3 на 4 на 5. Там 6 факторіал – це у нас 1 на 2 на 3 на 4 на 5 на 6. 7 факторіал – це 1 на 2 на 3 на 4 на 5 на 6 на 7. Тобто ми записуємо множення чисел, починаючи з одиниці до нашого числа з факторіалом включно. І тут нам знадобиться дія скорочення факторіалів. Наприклад, ви 7 факторіал ділите на 5 факторіал. Ви можете 7 факторіал розписати як 5 факторіал, що множиться на 6 на 7. Тобто це ж все ще 7 факторіал. А знизу буде 5 факторіал. Ви їх скорочуєте і отримуєте 42. Тобто таким легким чином ви можете скорочувати ці факторіали. А ми переходимо до, не туди, до формули перестановки, відповідно. Перестановка – це у нас, по суті, формула, яка допомагає вирішити задачу, коли вам просто потрібно переставити кількість елементів на кількість відповідних місць. Тобто у нас взагалі буває два типи запитань, які нам потрібно поставити перед вибором формул. Це запитання, чи важливий нам порядок, перше, та чи співпадає кількість місць з кількістю елементів. Тобто, якщо порядок важливий, чи важливий порядок? Ось так. Якщо порядок важливий, нам формула підходить або P із N, або A із N по K. І щоб зрозуміти, яка з них нам підходить, ми задаємо собі питання. Нам вистачає місць на наші елементи, чи кількість елементів більше. Тобто кількість місць співпадає з кількістю елементів. Якщо так, то у нас формула P із n. Якщо ні, то у нас формула A із n по k. Якщо порядок нам не важливий, тобто тут так, а тут ні, то ми обираємо формулу C із n по k. Відповідно, формула P із n потрібна тоді, коли нам в задачі прямо вказують, що нам важливий порядок. Коли нам вказують, що розставте щось в певному порядку, скільки є варіантів розміщення чогось десь. Тобто 5 елементів, 5 місць, 5 цифр, умовно, на 5-цифрове число, тобто в 5 ячеїчок. Таким чином, у нас буде формула P5 або 5 факторіал, і це у нас буде 1 на 2 на 3 на 4 на 5, 2 на 3 6 на 4 24 на 5 120. Тобто P-формула використовується, коли вам потрібно 5 чисел на 5 місць поставити. 5 предметів на 5 вікон теж. 5 вікон і так далі. Тобто просто переставити 5 книжок на полиці. Тобто коли у вас 5 місць на полиці під 5 книжок, вам потрібно подивитись, з кількома способами це можна розмістити. Друга формула, яка нас цікавить, це формула розміщення. І формула розміщення використовується тоді, коли у нас, наприклад, є 7 цифр, але у нас 5-цифрове число, 5 місць. І тоді ми записуємо А із n по k, найбільше число пишемо вниз, тобто буде А із 7 по 5. Сама формула виглядає наступним чином: n факторіал на n мінус k факторіал. Значить, буде 7 факторіал на 7 мінус 5 факторіал. Відповідно, 7 факторіал ділити на 2 факторіал, це як виходить 2 факторіал помножити на 3 на 4 на 5 на 6 і на 7 ділити на 2 факторіал. Скоротили. І вийшло у нас 12 на 5 на 6, це 12 на 30 і на 7, або 12 на 210. Давайте це помножимо. Це буде у нас 2100 плюс 420 або 2520. Тобто стільки комбінацій у нас є розставити 5 цифр із 7. Або 7 цифр в 5-цифрове число. Тобто, ще раз, нам важливий порядок, але кількість місць менша, ніж кількість цифр. І остання формула, яка нам підходить, взагалі, яка у нас є, це формула комбінацій. Це із n по k. І ця формула використовується, коли нам не важливий порядок, нам просто потрібно щось взяти. Наприклад, 5 видів печива із 3, нам просто їх потрібно купити, закинути собі в портфель, і нам без різниці, в якій послідовності вони туди покладуться, в цей портфель, відповідно. Тобто формула C із n по k використовується, наприклад, коли вам потрібно взяти там печиво в магазині, або квіти для букету. Там 5 троянд Троянд із 7 вам потрібно вибрати. І тоді ви використовуєте формулу c із 7 по 5. Виглядати вона буде як n факторіал на n мінус k факторіал, але з припискою k факторіал помножити. Тобто відрізняється вона лише ось цим. 7 факторіал, це у нас буде ділення на 5 факторіал, що множиться на 7 мінус 5 факторіал. 7 факторіал на 5 факторіал на 2 факторіал. Це у нас буде 5 факторіал на 6 на 7. Тут більше факторіал залишаємо, а 2 факторіал розкладемо як 2 на 1. Скоротили, скоротили, і виходить, у нас є 21 комбінація взяти 5 троянд із 7. І на цьому теоретична частина теми комбінаторика закінчується. Все інше будемо дивитися саме на практиці, тобто які бувають типи завдань, як з ними взаємодіяти, і які бувають умови. Дякую за увагу. До наступного відео!